перше квітня, вівторок, день дурня. І якщо ви вважаєте, що в цей день треба жартувати, тоді після мого прогнозу ви зрозумієте, що тут не до жартів. Енергії дня дають нам можливість без жартів зробити те, на що ми або не наважувались, або відкладали, або десь не вірили, що вийде. Дійте, адже сьогодні днем керують енергії магу, імператора та відлюдника. І це про баланс, коли ви знайшли в собі внутрішню опору, повірили в себе та готові діяти. Головне сьогодні діяти за схемою: подумав, сказав, зробив. Бо можна зловити негатив дня, який іде по енергіям аркану жрець. Тобто невіра в себе, опора не на свій внутрішній авторитет, а на думку тих, хто знає краще, як вам жити і що робити. А їх сьогодні буде достатньо. Пригадайте, якою у нас була задача вчора – усвідомити, що для щастя достатньо лише вас, що у вас є все для цього щастя. А сьогодні настав час діяти. День для ривка. Настав час хобі перетворити в бізнес. Ви можете стартувати щось нове або перевернути ситуацію в свою користь. Якщо ви давно мріяли розпочати свою діяльність, особливо якщо вона пов'язана зі словом, наприклад, блогерство або написання книги, сьогодні сприятливий для цього день. Презентації, виступи, переговори – все блискуче, але тільки якщо ви підготувалися. Все, що починається сьогодні, буде розвиватися, якщо додати трішки дисципліни і не забити через три дні. Для тих, хто в парі, можна разом планувати щось нове від вечері до переїзду в іншу країну, але з тверезою головою. Уважність до дрібниць покаже любов краще, ніж слова. Для тих, хто самотній, ви сьогодні на піку чарівності, але пам'ятайте, справжній інтерес не треба вигадувати. Можливі спонтанні знайомства в інтернеті або у звичайних місцях, але не поспішайте будувати весілля після першого повідомлення. На побутовому плані ремонт будь-чого, організація простору, переговори, виступи на публіку, навчання або викладання, виклик майстра, написання текстів, статей, переписка, бути посередником, зустріч з братами або справи, пов'язані з братами чи сестрами, бізнес-ідеї та бізнес-література. В негативі дня обман себе або інших, або системи. Самовпевненість, яка перетворюється, я і так все знаю, і лізти зі своїм знаю в чуже життя. Подвійні стандарти – це неправильно для них, але правильно для мене. Конфлікти з авторитетами, батьком або начальником. Сьогодні бажано виглядати дорого, стильно і впевнено. Обирайте комфортні речі з характером. Кольори теракотовий, шоколадний, сірий, глибокий синій, білий та м'ятний, аксесуари, годинник, сережки з геометрією, щось, що демонструє ваш особистий стиль та родзинку. Обов'язково зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими людьми. Ну а я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня.